Фу, гидка, як можна так їсти? Просто футболка отак і обмотана скотчем. Червоніли ми всі, стояли, червоніли, вибачалися. Пришийте правильно гудзик, пришийте гарно гудзик, міцно. Воно дуже дорого, воно захмарно дорого. Люди сприймають нас, українських дизайнерів, як шарлатанів. Зізнаюсь, це правда. Дуже багато чого на імені. Так працює на сьогодні <laughs> український бізнес, боже, тільки не кенселіть.
Mama Gooska, дизайнерка. Нарешті у цьому випуску ми розкриємо змову, чому ж перекручуються твої футболки.
Мене звати Іра, я з Хоросткова, це Тернопільська область, це СМТ, колись було. Виросла там, народилась, виросла і провела там достатньо багато часу, набралася комплексів, набралася шаблонів, вирішила цю всю кучу комплексів взяти і переїхати в Київ разом з ними. Тут вже почала відділятися і зрозуміла, хто я є, що я хочу в тому житті. Я змалечку перешивала батьківський одяг, получала по сраці, бо я мамині сукні такі дорогі, гарні перешивала. Але все одно вона казала: класно, йди, і я завжди в цьому ходила там чи до школи, чи до клубу. Це були дуже вульгарні, дуже відверті, насправді суперкоротенькі спідниці. Мені було 14-15 років, але мама дозволяла. І це дуже круто, бо я проявлялася вже з такого віку. Бренд «Гуска». Я більш така маркетологиня десь в душі і назвала бренд саме через те, що це дуже маркетингово запам'ятовується, можна дуже багато гратися з цим. Дизайнер одягу, в принципі, він займається дизайном, а mama gooska <laughs> займається всім. Звичайно, створює колекції, ні в якому разі сам їх не шиє, ні в якому разі не створює сам кампейни і так далі. Ми точно не скучний бренд, це точно не про стандарт, не про мас, не про повсякденність, це про прийняття себе. Боже, як би це банально не звучало, але це правда. Це про прийняття себе, це про свій стан, в якому ти стані сьогодні, це про проявлення через одяг. Хочеться сказати яскравість. Можливо, так і є, можливо, яскравість. Хоча, наприклад, я зараз сиджу в лонгу, він не є яскравим. Але він доволі, це база, але це акцентна база. Тобто у нас всі вироби дуже акцентні. Мають якусь там собі цікаву штуку. От, наприклад, штани також рожеві, це піжамні взагалі, але це такий одяг, який ти можеш юзати що вдома, що не вдома.
Дорого?
Та ні. Ну, лонг 1900, це недорого. Я вважаю, це недорого. Капелюх, наприклад, іншого бренду, це 13 тисяч. Ну, це вже чуть-чуть так дорого, але...
Це про унікальність, це про внутрішній стан. Коли срака в нас в соціумі, коли немає настрою, коли руйнуються плани, мрії, цілі, тоді я витягаю себе одягом, кольорами. Як би це не звучало, я розумію, що це багато кого може тригерити, тому що хочеться більш спокійних кольорів. Але я обожнюю вигляд такої трошки клоунеси, тому що це додає настрій не тільки мені, а і людям. І мені здається, це прикольно. І це не те, що я отак вирішила, це така моя стратегія. Ні, це такий внутрішній статус, я це так називаю, стан. Я дуже часто отримую повідомлення в Дірект, мені це не буде пасувати, мені це не підходить просто, але чи ти пробувала одягнути на себе такі яскраві кольори і що ти відчуваєш в той момент? Це про те, щоб ти навчилася не думати, що про тебе подумають. От, це дуже крутий experience, рекомендую всім це спробувати, одягнути 3-4 яскраві вироби на раз і вийти на вулицю, і записати якісь свої відчуття. Можете в історії, можете для себе. Це дуже класний вихід з зони комфорту. Дуже часто задаються питанням люди, які там не є в сфері fashion, для чого, для кого ці бренди роблять ці дивні такі каламбурні одежини для мене і таких, як я. Дивіться, наприклад, Баленсіага, так, які вони роблять прям чересчур дивакуваті речі. Звичайно, я половину з того теж не ризикну надягнути, в мене теж є якісь комплекси все-таки. Але є свої клієнти, звичайно, є. І я за те, щоб експериментувати. Так, воно дуже дорого, воно захмарно дорого і дуже багато чого, звичайно, є неоправдано. Але чому б ні? Чому всі такі пафосні у нас в журналах, в зйомках? Тому що це стандарт fashion, це такі закони. І робити щось по-іншому, звичайно, можете, але якщо ви хочете пробитись, наприклад, на світову якусь арену, вас не сприймуть просто-напросто. Я вже цікавилась цією темою, я дуже хотіла зробити показ, де там моделі усміхнені, взагалі типу такий перформанс, де вони підбігають до глядачів і з ними там дуріють. Але мені сказали, це ніхто не буде поширювати, ні один журнал це не опублікує, тому що це не підлягає під fashion. Це перша така версія. Друга – це те, що ми купляємо не людину, яка вона там йде усміхнена, так? Ми купляємо одяг на ній, тобто не має йти акцент на людину, там, на її усмішку, на її взагалі там риси лиця і так далі. Вони продають одяг. Все, ні більше, ні менше. І на це є попит, тому що ці люди, які купляють цей одяг, такі більш якісь статусні, які завжди от рівні, от у них все якось чітко рівно. Звичайно, вони там в своєму кругу можуть проявлятися по-іншому. Але це про якийсь статус, не знаю, вигаданий, можливо, але це працює так. Чим дорожчий бренд, тим холодніше лице, тому що це продає такій же аудиторії. У нас не купить Навіть не знаю, кого назвати, ну, допустимо, манекен, так, просто хто перша мені співпала така на думку. У нас вона не купить, тому що у нас моделі такі, типу, дуже на куражі, якісь усміхнені. Я завжди кажу, ну, просто хочеться підійти, розказати анекдота, щоб вона засміялась, тобто це має бути емоція. Ми продаємо не одяг, ми продаємо емоцію. Ось, а там продається одяг. Перша бісячка – це коли люди приходять в кольцах, в цих всіх штуках, браслетах і починають міряти одяг шовковий. Атласний ще півбіди. Коли це шовковий, це все в затяжках. Це до побачення виріб, поміряє і йде. Просто йде і не купляє. І ми розуміємо, чому не купляє, тому що вже нема що купляти. Ну, виріб не пройшов тест і все. Ми повинні комунікувати і казати, ну, зніміть, будь ласка, аксесуари. Ми цього не робили, бо якось здавалося, що це не дуже тактовно. Зараз вже, звичайно, можна там сказати, ну, якщо ми бачимо, що клієнт там чуть не з шипами на цьому, <laughs> на ногтях, це нормально.
А тоналочка?
Я нормально це сприймаю. Я знаю, що дуже багато брендів біситься, але ні, от це мене не бісить. Я така, ну, поперемо, ну що зробиш? Мені важливо, щоб людина отримала цю емоцію, щоб вона приміряла, завжди щось сфоткала з цьому, навіть якщо не купить, я знаю, що вона повернеться все одно.
Ну, є ж якісь лайфхаки там.
Ну, блін, ну надягати на людину пакет, я не знаю. Але таке роблять. Ну, я не люблю таке. Нехай замастить краще, ми попросимо, щоб акуратно, але... Пару днів назад, до речі, клієнтка повернула нам футболочку і спідницю, щось там їй не підійшло по розміру, без мішечка, без нічого. Просто футболка отак і обмотана скотчем. Прям да, поверх одягу, без нічого. І запхана отако в поштомат. І з поштомату вона прибула до нас на пошту. Просто футболка в скотчі, все. Я, звичайно, зразу написала в блозі: шановні, а що це таке? Як, ну, ми для вас стараємось, а ви нам так повернення робите? Давайте турбуватись один про одного. Все, вона дуже вибачилася. Це вона замотала, вона не знала, вона думала, що в поштоматі заберуть і там гарненько все причепурять. Так не працює. Так не працює. Також був момент такий болючий для мене. Я починала бренд, і дівчинка купила спідничку, у нас така червона в леопардик була, і вона походила там по парку, тако посиділа на лавочці, а потім вирішила повернути її, бо щось їй не підійшло. І вона ще й сама сказала, ну я тільки посиділа на лавочці, прогулялась. І вона вся просто в таких затяжечках, ну лавка ж з деревини. І ми сказали, типу, що це не підлягає поверненню. Вона дуже, там теж пости були, сторі, які ми, типу, кончений бренд. Такого дуже багато, дуже багато несправедливості. Але, ну, це також піар. Було таке в нас, що дійсно людина обрала наш виріб, і вона була максимально не нашим клієнтом. Власниця одного скандального ресторану в Києві, не буду називати ім'я, ой, назву цього ресторану, прийшла, накупила на досить велику суму речей, і вона була у нас пару годин. І після того ми поняли, що ми більше не будемо її приймати. Вона хотіла записатися до нас, і ми, ну, говорили декілька разів, що магазин зачинений. Не хотіли, тому що досить скандальна особистість. І Тон її, tone of voice, це був просто жах. Це дуже зневажливо було, і я розумію, що це мої працівники будуть зараз спілкуватися з цією людиною. Ця сама енергія її токсична, це вона дуже вибиває з колії. От є люди, які просто приходять, і вони, не знаю, просто от своєю присутністю це дуже подавляюче. Я дбаю про екологію свого бренду, про екологію клієнтури. Якщо я бачу щось не то, це або менеджер мені сигналізує, і я зразу включаюся, все. Не працює у нас так. Я тут, я все бачу. Я людина вчорашнього дня, мені все на вчора. І це дуже великий мінус. На останній зйомці, яку ви побачите, ми тут фото прикріплемо, то в нас спідничка взагалі на зйомці була заклеєна скотчем низ. Ми не встигли підшити низ, і ми взяли, там взагалі таке робилося, але так працює на сьогодні <laughs> український бізнес, боже, тільки не кенселіть. Ну, звичайно, хочеться робити все краще, типу, але, блін, ну ніхто не святий, не ідеальний, всі йдемо до цього. Може, колись та й дійдемо. Найчастіші коментарі – це про наших моделей. Це далеко не про одяг, це про моделей. У нас дівчатка plus size, і такі є коментарі: фу, гидка, як можна так їсти, як можна там так виглядати, а особливо це моє любиме, недоглянута. Недоглянута дівчина, бо вона plus size, хоча на зйомці вона красиво одягнена, вона з мейком, але ось про неї вже створений якийсь такий висновок. Мене дуже це бісить насправді, але я не включаюсь. Мені дуже хочеться з особистої сторінки зайти і почати там писати. Я раніше так робила, грішила. Але тепер я стараюся, в мене є менеджерка, і вона краще холодно це тактовно відпише. У нас раніше була розмірна сітка XXS 10XL, ми дуже багато говна вивезли через це і змінили її. Змінили до XS 5XL, просто одяг став функціональнішим. Потім з'явилася персона на ринку, яка повторила цей наш experience, я б сказала, невдалий. І, звичайно, в неї також це понеслось. Я вважаю, що кожен бренд має мати таку розмірну сітку, тому що, ну, чому хтось має себе відчувати обділеним. Мені здається, пора всім зізнатися і дізнатися, що є дівчатка plus size. Це більше стандарту, більше mid-size. Тобто mid – це середній, а plus size – це вже трішки більше, ніж середній. Кожен бренд сам насправді собі определяє. У нас, наприклад, починається plus size від розміру XL 2XL. Якщо ми говоримо про plus size, коли там вже від стегна 100 сантиметрів, це вже вважається plus size, то це крінж, як на мене. Про дискримінацію в інших брендах, звичайно, це існує. Звичайно, типу, бренд каже, на жаль, ми не відшиваємо там plus size, коли дівчина хоче купити розмір елічку. Ось, і Я за те, щоб закривали цю проблему також і не називали три кити, наприклад, окремі відділи для дівчаток plus size. Тобто, якщо є сукня на есочку, чому її не можна зробити і на XL-очку? Але тут ми приходимо до того, тому що це дійсно дорожче. Якщо, наприклад, ми шиємо для спідниці розміру S йде там 1 метр довжини тканини, то для розміру XL це вже може йти 2 метри, для розміру 5XL це вже може йти 3 метри, тому що спідничка може складатись з декількох частин. І не вистачає нам однієї ширини, і ми беремо потрійну, тобто довжину. Ось, за рахунок цього у нас дорожчає собівартість. За рахунок цього у нас на виготовлення, в принципі, партії йде вже дорожча значно ціна. Якщо ми говоримо про XS, XXS деталі 56-58 і також немає розмірів, це також дискримінація. У нас, наприклад, вироби йдуть від 56 в талії і до 140 в талії. Невдалі кейси. Ми дуже багаті на невдалі кейси, ну, як кожен бренд. Найголовніший – це відпадання гудзиків на примірці. Червоніли ми всі, стояли, червоніли, вибачалися. Звичайно, не завжди люди поверталися, але я завжди про це говорю. І я кажу, нас лажа, нас відлітають гудзики. Ми бачимо, ми чуємо, ми знаємо. Ми працювали тоді з швеями-надомницями і з партнерськими цехами. У нас не було свого виробництва. І це також послугувало тим, що треба відкривати своє, тому що у мене немає контролю, я не можу стояти над ними і казати, пришийте правильно гудзик, пришийте гарно гудзик, міцно. Був такий факап, коли наші вироби від надомниці ще до нашого виробництва їхали в пакеті з-під хліба. Я про це дізналась, коли нам стилістка написала. Вона каже, а що це ви мені передали, типу, в пакеті з-під хліба, і нам фотка, і там пише хліб, якийсь там, забула місто. Все, ми попрощалися, звичайно, зі швеями. Це дуже багато, дуже великий етап, щоб створити бренд якісний, знайти свою команду, яка тебе так на таких етапах не буде підставляти, тому що це дуже шкодить репутації. Ще в нас був факап про горловини. Я не знала про існування ось така рібанка, це окантовочка така, яка робиться в футболочках, в лонгах. Я не знала, що є з поліестеру і є з бавовни. Коли замовили, вже відшили партію, все розтягнулося, оця горловина, і ми відшивали майже рік. Я чесно, я не викупала цього моменту. Клієнти нічого не говорили, але я бачила по відгуках, ну, розтягнути, ну, хвильками йде. І потім я почала вже копати, думаю, блін, чого ж вона розтягується, чому хвилями? Пішла там до одного модного бренду, там не хвилями, що відбувається? І я зрозуміла, що дуже різний склад, дуже різний, і треба прям шукати той, що не розтягується, там це бавовна і еластан, ніякого поліестеру взагалі.
Бо дуже багато поставщиків кажуть, у нас бавовна, беріть. І ми ж беремо, а потім виявляється, там нема бавовни взагалі від слова. Дуже багато таких факапів було, але зараз я вже розумію, що таке бавовна, я вже розумію на дотик і все. І я коли купляю футболку іншого бренду, я одразу така, ні, тут нема бавовни, все. Бувало таке, що купила, така дуже крута футболка була. Пожаліла, бо все розтягнулося, я просто в ній сплю зараз. Наступний кейс факапів – це коли друк. У нас тут завжди був друк, зараз це вже вишивка. А до того ми 2 роки робили друк. І цей друк просто казав до побачення і йшов в плавання під час стірки. І ми зловили теж дуже багато хейту, прям дуже багато. Я кажу, дивіться, я бачу, я знаю, я вже вирішую, дайте нам трошки часу. Ось, і ми всі ці вироби, там 100 лонгів, наприклад, ми до нас за наші гроші, а це скільки там, по 100 гривень доставка в одну сторону. Потім ми все переробляємо, це безкоштовно нам переробляли. Потім ми ці всі лонги знов по клієнтах розкидаємо теж за наш рахунок. Де ми друкували, там вони і виправляли, ми приносили, казали, як ви нам так наклеїли. І, звичайно, друкарня завжди, завжди, оце дуже рідко, коли хтось каже, да, ми лоханулись. Ні, вони кажуть, ой, та тут тканина не така, та там взагалі якийсь домішок не такий, що друк не тримається. Я в це вже не вірю і перестала вірити. Вірила 2 роки і завжди там вірила 2 роки. І потім ми почали робити вишивку. Вишивка – це найгеніальніший просто хід, і я тепер суперспокійна. У нас була лажа, коли моя любима швачка перекроїла рулон весь неправильно. Ми відфоткали зйомку, а вироби паралельно шилися. Тобто ми на зйомку взяли зразочок і вироби паралельно шилися. І швачка просто перекроїла неправильно. Ми просто почали комунікувати з клієнтами. Дивіться, є невеличка зміна. Це було стресово дуже. Це був буряковий костюм, такий у нас світшотики, і такий махровий також. Світшотики і спідниці, і світшотики вийшли коротше, там щось на 5 сантиметрів. А це ж різниця. Получався такий чуть не кроп-топ. Ось, але ми комунікували і, слава Богу, дуже швидко продали все. Я стресанула, але немає такого, що я така, боже, все пропало. Ні, окей, що ми робимо далі? Приймаємо дії. Я пам'ятаю, я так йду по тротуару, вона мені це розказує, там Ірочка, ми неправильно зробили. Ну, неправильно, ну давайте вирішувати, що ми далі робимо. Я вважаю, що будь-яка кризова ситуація має бути дуже грамотно вирулена, дуже грамотно. Інакше це просто провал. Якщо бренд облажався, вийди, прокомунікуй. Це як недавно з круасанами, так, якісь там балетки лимонні на круасанах. Я не побачила, чесно, в цьому нічого поганого. Люди сприйняли це як, ну, звичайно, історично ми розуміємо, чому ми так сприйняли, тому що це вже травма, яку ми несемо протягом поколінь. Блін, ну чому ж ти не вийдеш, не прокомунікуєш? Це ж твій бренд. Я цього не розумію. Я розумію, що є команда, і вони там, типу, дуже вибачились. Ну, ми знаємо, як бренди вибачаються. Типу, це не щиро. Це не завжди щиро. Тому я за те, щоб власник вийшов. Ну, міняється все, міняється бізнес, міняється ера, і потрібна комунікація. Комунікація – це найкраще, що з нами сталося взагалі.
Під час покупки ви не завжди можете побачити, що виріб перекособочений. Якщо бренд вам скаже, дивіться, у нас є брак, це супер просто комунікація. Якщо бренд не скаже, але знає, це погана комунікація. Якщо бренд не знає і клієнт не знає, ну це вже так трапилося, але бренд не може не знати, я вважаю. Ну, у нас, наприклад, у нас є декілька точок контролю, виробництво, потім менеджерка, іноді я перевіряю, ось, але я дуже рідко насправді. І все, кожен шовчик, дивимося всякі точки, чи все окей. І по крою, звичайно. Дивіться, футболки не кроються по косій. Футболки кроються по ниці основи, тобто повздовж, все, немає іншого. Тому що воно має тягнутися по ширині. Якщо у вас перекручується футболка, як ви кажете, то, звичайно, значить, десь під час того настилу, це уявіть, це стопка ставиться 100, наприклад, футболочок, і такий є величезний ніж, у нас також є, і він просто викроює все по контуру, і якщо з'їжджає там 50 футболочок, ну все, тоді треба вручну підрізати кожну і доходити хоча б якоїсь пропорції. Оце, напевно, так і трапилося. Дуже часто скользить просто під час крою, вироби скользять. І дуже важливо робити контроль повторний, чи кожен виріб підлягає подальшому зшиванню. Коли придумаю колекцію, промалювала тканини, дізналась за наявність, 50 рулонів, сказали є, замовляю рулон, вже все продумано, а рулона вже немає. Ні 50, ні одного взагалі. Тоді все наново треба робити, і тоді ти сходиш з розуму, тому що все, що ти придумав, не підходить. Треба все переробляти. Переробляти концепцію, тому що коли в дизайнера є в голові певна якась картинка, то ти не можеш замість атласу взяти софт, тому що атлас має відблиск. Ось наступна наша колекція буде така спортшик, і якщо її вже не буде, а можливо її вже немає, і мені треба буде вже переробляти. Тому я вам розкажу, чим це закінчилося. Складно, тому що є певна кількість завозу в Україну. Це триває декілька місяців, буває, розтаможка, це все, це реально правда. Ми можемо чекати там 2-3 місяці на поставку. І коли вона прибуває, ми всі полюємо на цю тканину, і хто перший, той і забирає. Все, я дуже часто буває, що не встигаю просто. Хочеться ось цю тканину, бо вона в тренді, зараз цей колір в тренді. Ми всі дизайнери дуже маємо одинакові, насправді, якісь систему придумання колекцій. Ось, і коли ми побачили, оця лимонна зараз в тренді, і ми такі, так, лимонна, лимонна, все, знайшли всі лимонну, і хто перший забрав всі рулони, причому, ну, я дуже часто можу забрати до останнього рулону також, тому що я розумію, що, ну, потім завіз може бути через 3 місяці. Що там дизайнери, ти кажете? Ага. Біла футболка, однотонний худі. А спробуйте його продати. За дизайнери, то окей, типу, проблем немає, дуже багато. Ви навіть можете просто на вигляд, як ви це бачите, просто намалювати, зшити, і щось та й получиться. І навіть може непогано получиться, але ви спробуйте це продати. Зізнаюсь, це правда. Дуже багато чого на імені. Створювати ком'юніті, створювати цінність, це треба вміти. Вкладати душу і гроші, це треба вміти, це треба ризикувати. А робити суперфункціональні, суперякісні речі, але не вміти продавати, Я проти копіювання. Я проти копіювання також, коли ви бачите, що це скопійовано звідти, і ви йдете купляти тут, бо це дешевше, я проти такого також.
Але якщо дуже хочеться.
Ні. Ну, я з вами не буду дружити. <laughs> Тому що це не про чесність, не про цінності, якісь схожі до моїх. І це одразу говорить, хто ви і що ви. Мені це не близько, тому не поважаю таких людей, які носять підробки і так далі. Ну, це тупо, фу. Я не бачу взагалі сенсу. Я коли бачу ці Луї Вітони, оце все, ну, у мене це викликає сміх. Я просто виросла, кажу, в маленькому містечку, і в нас там зразу тільки з'являлися в сусіда гроші, все зразу треба там сумочку якусь купити. Ну, це смішно, це крінжа. Типу, ти не маєш за що жити, але ти йдеш купляєш ту сумку. І навіть якщо це підробка, ну що ти робиш? На кого ти хочеш бути схожий? Ну, типу, ну що це таке? Ну, це комедія. У нас була історія, коли дівчинка, з якою я познайомилася, ми вийшли на каву, типу, в неї також своє виробництво, свій бренд, дуже схожий до мого, частково, там по розмірах. Через тиждень виходить така сама сукня, як у нас. Ну, не прям така, але дуже схожа за мотивами нашої. Я публічно сказала, типу, що є бренд, який скопіював нас. Я не говорила хто, але я проговорила, що не робіть так. Ну для чого? Ви ж наводите контакти, давайте всі будемо там якось колегами на ринку, ми все одно пересікаємося. І це для мене був такий якби дуже дивний випадок. Потім вона вночі дзвонила нам на cooperation, ну, ми її заблокували всюди, вона дзвонила на cooperation. Ми зранку зібрались з командою в магазині, і ми не знали взагалі, що чекати від цієї людини. Ну, типу, і я трішки пошкодувала, що я піднесла цю тему в просторі медіа, але, ну, не знаю. Якщо ми візьмемо бренд Багінський, той самий, зараз дуже багато українських брендів на нього рівняються. Чому? Тому що він дійшов реально до дуже висот, про які ми тільки можемо мріяти. Те, що він зробив, це прям геніально, я вважаю, дійти до такого рівня. І я пишаюся цим брендом, що він є український, що про Україну знають навіть нехай через нього, чи нехай через шляпки. Ну зробіть так само, ну чому ж не зробите? Тому хто там ну, засирає, я просто сміюсь з цього, тому що саме легше зробити, а ти повтори, хоча б на половину шляху зроби. Ось, тому мені здається, треба пишатися українськими брендами, і, можливо, колись та й ми дійдемо до світового рівня, а я думаю, що, можливо, так воно і буде, головне просто захотіти і зробити стратегію. І я би хотіла, щоб моїм брендом пишалися також клієнти, пишалися українці. І я ніколи не думала, що я зможу собі дозволити там бренд Багінського, бо для мене це був прям дуже статусний бренд. Але на сьогодні я така: ні, це крутий бренд, я готова не купляти там багато речей, готова назбирати купку і купити шляпку. Все. Моно, звичайно, простіше. Ми також починали бренд спідниць. Ну, це були лише спідниці. Але потім у нас, а є щось наверх, а я хочу купити лук. А ми такі: ви хочете, ми робимо. Я тоді ще сама шила. І, звичайно, що потім ти вже не можеш зупинитися, вже і блузочки, і там футболки, і те все. Але моно – це дуже геніальна історія, тому зараз в нас в 25-му році нова стратегія – це бренд спідниць. Ми повернулися до Першопочаткової такої історії, і будемо її розкачувати. Не люблю, коли етномотиви на мені, люблю, коли вони навколо мене. Не сприймаю на собі, тому що, ну не знаю, ну не люблю. Але круто, коли бренди це роблять. Але не, як там, не козака в шароварах на спині худі, <laughs> так? Це також має місце бути, це також мої друзі купляють насправді таке. Ну, я просто сміюсь з цього. Але на кожен товар є свій покупець. Я особисто проти цього, тому що це шароварщина, як на мене. Це не естетично, це не красиво, не долуго якось. Але ну, люди на цьому гроші роблять. І що цікаво, теж в мене є історія, познайомилася з підприємцями, які роблять вишиванки українські. Продають там за 800 гривень, це дуже. Я така думаю, блін, а скільки там собівартість? І потім я дізнаюсь, що ці вишиванки роблять в Китаї. Прям безпосередньо від цього власника. Він розказував історію, як там виготовляється, в яких партіях доставляється. І у мене в той момент, типу, якось все перевернулося, тому що я зрозуміла, що дуже багато чого не так, що, ну, як себе показують. Ось, і, звичайно, вони пишуть власне виробництво, і, звичайно, мої також друзі купляли там. Ну, хези. Тому люди сприймають нас, українських дизайнерів, як шарлатанів. І це правда. І я також знаю таких своїх колег на ринку, я про них ніколи не буду говорити, я вважаю це не тактовно. Я за те, щоб надавати робочі місця саме в Україні, тому що якби ми ж про український бренд, то якщо ви виготовляєте не в Україні, я вважаю, все-таки не варто себе називати українським брендом. Можливо, це моя думка, моя позиція. Багато бізнесів просто про гроші, тобто це не про українські там. Якщо би була можливість відшиватися, я не знаю, ще якось дешевше, я не кажу там, що прям в заборонених країнах, так? Але я впевнена, що і такі також є, на жаль. І коли я попала в таку атмосферу підприємців, я зрозуміла, що у нас дуже прогнивша насправді система. Люди готові заради грошей, типу, робити дуже багато фігні. І я за те, типу, пропагую те, щоб розвивати українське в Україні, надавати робочі місця в Україні, платити податки в Україні. Модними словами це називається sustainable, і зараз це дуже мейнстрім насправді в Україні, в принципі, в світі. Дуже часто можете чути на просторах взагалі соцмереж, типу, я ніколи просто не розуміла, що це, я дізналась і теж вам хочу пояснити, що це така історія бренду, яка займається безвідходним виробництвом, типу як спасти планету. Більшість половина речей не розкладається, це ж поліестер, кінець кінців. І у нас немає цієї системи, що робити з одягом, який не розкладається. І це дуже сильно аукнеться вже нашим поколінням, тому це дуже страшно насправді. Це екологічна така яма, в яку ми дуже впевнено крокуємо всі. Я, чесно, не знаю вирішення цієї проблеми. Я сама виготовляю одяг, і коли я його виготовляю, я думаю, а що ж буде з цими залишками там через 10 років?
Тому ми стараємося там зробити мішечки, зробити якісь аксесуари, щоб це все людина користувалася ще дуже довго. Але кінцевий результат, чесно, мені страшно також. Починаючи від великих найбільших мас-маркетів, всі також підсіли на цю тему безвідходного виробництва, але вже також є викриття, що це все брехня, це все маркетинговий хід. І була стаття, як вони також нібито переробляють речі, і це неправда все. Вони просто завозять в інші країни і просто його закопують або просто викидають на смітник. І що далі з тим всім? Оце проблема. Ми пакуємо в мішечки. Мішечки ми виготовляємо з залишків тканини, коли ми викроюємо лонг і залишається, наприклад, там 50-60 сантиметрів випаду тканини, це просто залишок. Ми його взяли і зшили з нього мішечок. Там з декількох частин буває. Там, наприклад, тканина бежева, залишилась рожева. Ми з'єднали, получився мішечок, ми відправили в ньому там виріб, не знаю, той самий лонг. Ось. Звичайно, це і маркетингово для нас круто працює, тому що людина може пощупати, наприклад, там піжамку, да, і вже розуміти, о, класна тканина, хочу такий виріб, коли з'явиться. Ось. І для того також воно було придумано нами, але воно і послугувало тим, що ми дуже мало викидаємо, дуже мало, порівняно, наприклад, там, з іншими брендами. Людина користується цим мішечком, а у нас прям є клієнти, які збирають, полюють на ці мішечки, тому що вони дуже різні, прям дуже махрові, там шовкові, атласні, з принтами, без принтів, з вишивками, там ще щось. Тому це прям прикольно, мені це подобається також. Потім ми пакуємо в кур'єрський пакет, і тут же ж не про екологію, тому кого ми брешемо? Тут немає рішення поки. Тобто, якщо це буде кур'єрський пакет з деревини, то це ж також не екологічно, тому що це вирубка. Де це правильне рішення? Я не знаю.